Херсонщина – сприятливий регіон для інвесторів. Це підтверджує зведення сучасних підприємств. На початку липня у селищі міського типу Козацьке Бериславського району розпочав свою роботу річковий термінал компанії «Нібулон». Вартість цього будівництва становила сто сімдесят мільйонів гривень. Комплекс звели у надкороткий термін – лише за три місяці, і сьогодні він має наступні технічні характеристики. Об'єм зберігання зерна – сімдесят шість тисяч тонн. Добова потужність відвантаження на водний транспорт – десять тисяч тонн, силоси вологого зерна мають збільшену місткість – двісті п'ятдесят тонн кожен. А в Цюрупинську триває будівництво заводу «Дунапак». Підприємство здадуть в експлуатацію вже наприкінці року. Відтоді тут випускатимуть більш ніж сто видів упаковок для фруктів і овочів, що вирощуються у регіоні. Важливо те, що на високотехнологічному виробництві нададуть місця для двохсот працівників. Оскільки підприємство австрійське, то і обладнанням забезпечить Австрія. Його загальна вартість становитиме майже двадцять мільйонів євро.